Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні в нас пройшов дощ, хоч його і не обіцяли, і досі написано хмарно, без опадів. І на своїй підмороженій картоплі я спіймала двох равликів. Оце після дощу починають вилазити оці непрохані гості, слимаки, равлики. І в таких випадках я одразу беру дієвий засіб, брос. Це така моя зброя проти них. Пробувала інші препарати, але вони такого ефекту не дають. В лунках потім після дощу можна просто жменями бачити ось цих дохлих <laughs> слимаків. В його складі, в цьому бросі, метальдегід. Ну, я думаю, що він не настільки шкодить, наскільки шкодять вони. Цей метальдегід, до речі, застосовують в морзі. Розчиняють його спирту, додають води, отримують формалін і обробляють ним трупи, щоб вони не розлагалися. Я дуже в дитинстві, ні, коли була підлітком, хотіла бути патологоанатомом. Тому я не боюся цей засіб. Будемо травити тепер всю ділянку. Пішла я на війну з цими гостями. Всім гарного дня!